Прямі включення на парламентському каналі «Рада» продовжуються. І наступний співрозмовник – народний депутат України позафракційний Олег Ляшко. Пане Олеже, вітаю вас. Чому сьогодні так складно домовитися з приводу закону про амністію? Які питання, які саме е, позиції потрібно ще, скажімо так, узгодити задля того, щоб документ був підтриманий? Що заважає все-таки більшості опозиції налагодити діалог з приводу цього закону? В чому проблема?
Я думаю, там головна протиріччя полягають у тому, що партія регіонів і їхні сателіти-комуністи наполягають на тому, що амністія стосується лише тих людей за умови, коли будуть звільнені приміщення. Опозиція, в свою чергу, з цим не погоджується. Тобто це, я думаю, головна проблема. Але я хотів би сказати інше. Давайте називати речі своїми іменами. Люди, які сьогодні затримані, це заручники режиму Януковича. Вони не потребують амністії. Це люди, які вийшли на протест, їх затримала влада. Терористичний режим Януковича взяли в заручники, сьогодні тримають і торгуються, що ми вам віддамо ваших заручників, а ви давайте розійдіться. Я вважаю, що ці люди мають бути звільнені безумовно. От зараз в Верховній Раді виступав перший президент України Леонід Кравчук, давав свої рецепти виходу з кризи. Я хотів би сказати, як діючий народний депутат, що треба робити. На мою думку, сьогодні для того, щоб розв'язати ту не просто політичну кризу, у нас не політична криза, у нас громадянська війна. Громадянська війна розв'язана владою проти власного народу. І спровокували цю війну незаконні рішення шістнадцятого січня, розгін Майдану тридцятого листопада тощо. Тобто сьогодні Янукович повинен зрозуміти, що він веде війну з власним народом. І ця війна перемогою для нього ніколи не закінчиться. Але сьогодні треба шукати компроміс. Сьогодні треба головне, щоб припинила литися кров людська. Оце найважливіше завдання, бо брат стоїть проти брата. Якраз завдяки Януковичу. Бо ті, хто в беркутівській формі, ті, хто в формі В В, вони ж такі самі українці, як і ми. І сьогодні влада вигнала їх проти нас і влаштувала братовбивчу війну. І тому сьогодні...
Ну, от вчорашнє прийняте рішення по скасуванню законів від шістнадцятого січня дещо напругу знизило у суспільстві, на вашу думку?
Е, ні, це не зниження напруги, а це відновлення справедливості. Ці закони, їх і так не існувало, бо вони були прийняті в незаконний спосіб. Ми фактично відкотились до ситуації шістнадцятого січня, але до шістнадцятого січня був тридцятого листопада розгін Майдану. Тобто, що треба сьогодні по пунктам робити? Перше, негайне притягнення до відповідальності винних у побитті людей, у взятті заручників. Тобто Захарченко має бути звільнений з посади, відданий під суд, і причому негайно. Так само керівники спецпідрозділів міліції, які давали команду вбивати людей, п'ятеро людей загинуло. Які давали команду вбивати людей, які давали команду знущатися, гвалтувати. Тисячі людей, от нам влада розказує про перемир'я, тисячі людей кожен день затримують і без суду, без слідства кидають у каталажки. Понад сто людей зникло, це як часи Піночета. Викрадають людей і зникають. Де Дмитро Булатов?
Де інші активісти Автомайдану, Євромайдану і так далі? Ніхто не знає їхньої долі. Їх викрадають за командою влади, вбивають, вивозять посадки і закопують. От що сьогодні робиться в країні. Тобто треба зупинити безпреділ. Янукович повинен зрозуміти, що диктатура, яку він хотів встановити, не пройшла. Тому треба сьогодні негайно міняти Конституцію, негайно, передавати центр влади до Верховної Ради. Треба притягнути до відповідальності тих, хто вбивав людей, хто віддавав команди вбивати.
В який спосіб це сьогодні можна зробити?
Під суд сьогодні має бути виданий указ Януковича про звільнення Захарченка з посади міністра внутрішніх справ. Сьогодні Генеральна прокуратура, ви подивіться, вони десятками пакують людей, порушують кримінальні справи. Зверніть увагу на Генеральну прокуратуру. Жодної кримінальної справи проти правоохоронців, які катують, які вбивають, які гвалтують, які на морозі роздягають людей. Де хоч один притягнутий до відповідальності правоохоронець? Що це за Генеральна прокуратура, яка подає подання, щоб мене посадити за екстремістські якісь заклики, да? А тих, хто вбиває людей, по сьогоднішній день не знайшли. Хто тридцятого листопада розганяв, хто двадцять другого січня у День Соборності і Злуки вбивав людей, на гашетки нажимав. Чому Генпрокуратура цього не бачить? Бо їм Янукович дав команду. От вам що робить влада. Тобто сьогодні
Ви кажете, повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Це парламентсько-президентська країна. Але як зробити, щоб все ж таки важелі впливу були більше у Верховній Раді? Адже це парламентсько-президентська країна.
Парламент має формувати владу, парламент має формувати уряд. Треба якомога більше влади віддати на місцеві органи влади. Треба скасувати обласні і районні адміністрації, зробити виконкоми при радах.
Це все передбачає повернення саме до варіанту четвертого року?
Так, до Конституції четвертого року і поглиблення, бо ми ж тоді в четвертому році, коли прийняли конституційні зміни, ми зупинилися. Наступним етапом конституційних змін мало бути посилення ролі місцевого самоврядування, щоб не було диктатури в Києві. Ми тоді зупинилися, не пішли далі. І сьогодні у нас органи місцевої влади, вони мають багато е, прав, але не мають жодних повноважень. Точніше, багато обов'язків і жодних повноважень. Але сьогодні найголовніше завдання – зупинити кров. Е, Сьогодні найголовніше завдання кожної свідомої людини – зупинити громадянську війну, яка йде в Україні. Для цього Янукович повинен негайно віддати під суд Захарченка, керівника внутрішніх військ генерала Шуляка і Конопляника, його заступника, який був присутній при знущаннях над демонстрантами. Для цього Янукович повинен вийти і сказати, що вони відкликають силовиків, вони відкликають Беркуту. Ну і я думаю, що було б дуже правильно, щоб сьогодні Янукович мав би зробити для того, щоб продемонструвати всій країні своє бажання досягнути миру. Сьогодні він має видати, я звертаюсь до президента Януковича, якщо ви хочете злагоди в країні і миру, якщо ви хочете продемонструвати, що ви готові до компромісу, видайте сьогодні, будь ласка, указ про присвоєння звання посмертно Героям України п'яти загиблим людям, які загинули, герої, на Грушевського.
Дякую за розмову. Це був Олег Ляшко, народний депутат України, і своє бачення виходу із кризи щойно розповів у прямому ефірі на каналі Рада.